Всіх вітаю на огляді актуального, а докупи ще й доволі просунутого ергономічно та в плані розважальних можливостей обігрівача з термостатом. Але це не просто обігрівач, це ще й тепловентилятор Gude GEH 3300, німецький бренд. По-перше, це тепловентилятор, термостат. По-друге, це LED-освітлювач на 10 Вт. По-третє, це колонка, через яку можна програвати контент через Bluetooth або просто підключивши USB-флешку. Четверта функція – це Bluetooth гарнітура. Ви можете прийняти або відхилити виклик прямо з корпусу обігрівача. Як це все поєднано в одному корпусі, як працює та як цим всім керувати, розповідаю в цьому відео. Якщо цікаво, дивіться далі. Почну з пакування. Воно продумане і включає в себе інструкцію, пристрій, кабель та гарантійний талон. Якщо вирішите замовити цей пристрій, то пакування гарантує, що він приїде до вас цілесенький та робочий. Купити його можна на маркетплейсі Synthetic. Лінк у описі до цього ролику. Або ви вже дивитесь це відео прямо на сторінці цього товару на маркетплейсі Synthetic. Тепер щодо корпусу. Все, що зовні блакитне та трохи чорного, це метал. Основа чорна, пластик, причому міцний пластик. Під час використання пристрій бажано встановлювати на рівній поверхні. Основа трохи підіймається завдяки наявності ніжок. Циркуляційні решітки розташовані з двох сторін, спереду та ззаду. Розташуйте пристрій так під час використання, щоб на метр від нього нічого не було. Вага трошки більше 5 кг, габарити бачите перед собою. Дуже добре, що виробник додав велику ручку для транспортування. Ступінь захисту корпусу IPX4, що означає захист від водяних бризок з будь-якого напрямку. До збірки у мене питань немає. Кнопки прогумовані, поворотні перемикачі чітко реагують на ваші дії. Першим регулюється температура, а другим регулюється режим роботи, або вентилятор, або обігрівач в двох режимах. Ну і обов'язково зверніть увагу на товщину кабелю – майже сантиметр. Далі детально пройдусь по функціях. Перша – обігрівач. Тепловентилятору додали функцію автоматичного включення-відключення нагрівальних елементів при досягненні заданої температури. Нагрівальні елементи розташовані всередині, присутній захист від перегріву. Пристрій має дві функції нагріву – 2,2 кВт та 3,3 кВт. За годину вентилятор продуває через себе до 315 метрів кубічних повітря. Пристрій ідеально підійде для домашнього використання, для гаражу чи майстерні, для приміщення, в якому робите ремонт або немає тимчасового опалення. Та що й казати, іноді компактний та доволі таки потужний обігрівач дуже потрібен у підвалі. Ну, такий у нас зараз час. Спробував обігріти кімнату, параметри бачите перед собою в цифрах.
Як бачите, за невеликий проміжок часу вдалося суттєво підвищити температуру в ній. Приміщення було закритого типу, і сам виробник рекомендує використовувати цей пристрій саме в приміщеннях закритого типу. Щодо шуму, то я спробував його заміряти на свій смартфон, тобто точність цього заміру не є ідеальною, але ви можете приблизно зрозуміти, наскільки шумний цей пристрій. Як показали заміри, то при максимальній потужності смартфон показав 55-63 дБ, але він знаходився прямо поруч з корпусом, коли цей пристрій працював в максимальному режимі. Переходжу до освітлення. LED-ліхтар 10 Вт, що еквівалентно 60-65 Вт, які може дати лампа розжарювання. Світловий потік 800 люмен. Колір світіння ближче до денного. Діапазон повороту LED-лампи 90 градусів вправо-вліво, по 45 в кожну сторону, а також 90 градусів вверх-вниз. В принципі, такої трансформації достатньо для будь-яких випадків. Далі повертаю обігрівач верхньою панеллю до вас, щоб ви могли побачити, як користуватися мультимедійними функціями. В корпус вмонтована колонка, через яку можна транслювати музику через Bluetooth. Наявність USB-порту дає ще одну важливу функцію, а саме можливість підзаряджати ваш гаджет. Підключення смартфону до обігрівача майже нічим не відрізняється від підключення до смартфону звичайних Bluetooth навушників. Перше, що треба зробити, це увімкнути мультимедійний сегмент. Далі в смартфоні робите пошук пристрою, обираєте потрібний і починаєте транслювати музику. Як на мене, то гучності, а також можливості управління музикою з корпусу достатньо. Можна і гучність збільшувати, зменшувати, і треки перемикати. До речі, цікавий нюанс. В корпусі є ще й невеликий павербанк. Тобто, якщо відключити обігрівач від мережі, але музику не зупиняти, то вона й далі буде програватися через вмонтовану колонку. А от LED-ліхтар вже не працює і підзарядка смартфону неможлива. Наостанок четверта функція – гучномовець. Тобто, якщо вам хтось телефонує, ви можете прийняти виклик або скинути його прямо кнопкою на корпусі обігрівача. Це дуже просто і іноді дуже корисно, якщо у вас замарані руки. Підводжу підсумки. На мою думку, Gude GEH 3300 стане мега корисним пристроєм для тих, кому наразі потрібен тепловентилятор з функцією термостата. Це практично, а з іншого боку ще й економно. А от всі інші функції, особливо LED-підсвітку, вважаю корисним доповненням, що в принципі не сильно вплинуло на фінальну вартість цього пристрою. Нагадаю, придбати ви його можете в маркетплейсі Synthetic. І тут цікаво, Якщо звикнете користуватися цим пристроєм в якості Bluetooth-колонки, наприклад, в гаражі або в своїй майстерні, яка, наприклад, не отоплюється, а часу там проводите багато, тоді в подальшому вже буде важко обходитись без такого багатофункціонального пристрою. По співвідношенню ціна-якість ви точно позитивно оціните можливості цього пристрою від німецького бренду Gude. На цьому у мене все, але якщо у вас виникли питання, обов'язково задавайте їх в коментарях до цього ролику, я дам відповідь. До зустрічі, ще побачимось!